Всім привіт, з вами Gummer, і я вітаю вас у новому випуску руйнівників міфів GTA п'ять. І у сьогоднішній супервибуховій серії ви дізнаєтесь, чи можна збити фунікулер за допомогою бомби-липучки, а також чи правда це, що маючи каністру у руці, можна гарно відлетіти на кілька метрів і ще залишитися при цьому живим. І чи можливо підірвати бомбу-липучку у повітрі пострілом із пістолета, якщо вімкнути сповільнений приціл. Про це та багато іншого ви можете дізнатися у сьогоднішньому спецвипуску, який називається «Вибух все робить краще». Отож, поїхали! Все, що нам потрібно для перевірки цих чотирьох міфів, знаходиться у амунації. Там ви можете придбати гранати, бомби-липучки, каністри з бензином, загалом все для того, аби зробити ваше життя веселіше. Для перевірки першого міфу нам знадобиться бомба-липучка, яка у нас вже є, а також фунікулер. Останній можна знайти лише в одному місці на всьому Сан Андреасі, на вершині гори Чиліад. Там є дві станції, але нас цікавить та, що зверху. Приїхавши на місце, ви зможете знайти парашут. Гадаю, це такий собі приємний бонус у перевірці нашого міфу, тому що... А загалом побачите чому. Тепер все, що нам залишається зробити, це просто підірвати один із фунікулерів. І Джеронімо! Тепер ви розумієте, чому ми це робили саме тут. Отож, міф підтверджено, фунікулер справді зривається з катушок, коли його підірвати, і ще й доволі красиво їде потім по землі вниз. Що ж, можна сміливо переходити до наступного нашого міфу. Тепер ми перевіримо, чи справді взірветься каністра, якщо ми з нею зайдемо в вогонь. Для того, аби це перевірити, багато не потрібно. Просто треба залишити доріжку із бензину, підпалити її та стати в неї разом із каністрою.
If you're caught dismemberment, then your guts get used to cover up the scent.
Таки правда, зірветься. Хоча це було зрозуміло з самого початку, але не подивитися на це. Хм, тим паче так красиво відлетів. Ну що ж, міф цей підтверджено, а ми переходимо до наступної нашої легенди.
Me to
Стрільба по мішені в повітрі? Хм, щось мені це нагадує. Але навряд чи ви зможете так кинути цю мішень для того, аби ви відразу в неї вистрелили. Але це GTA п'ять і кількома комбінаціями клавіш тут можна зробити неймовірне. Ввівши чіт-код, який ви щойно побачили на екрані, я зміг зробити так, аби сповільнити час при прицілюванні. І тепер головне не промахнутися і вцілити в бомбу. Ну а як же? І з другого разу в мене це вдалося, бомба підірвалася і міф підтверджено. Але я вирішив не завершувати на цьому наш випуск і перевірити ще один міф. Ну, точніше, це не міф, це мої здогадки. Що буде з нами, якщо ми підірвемо в повітрі дирижабль? Чи зможемо ми вижити, чи зможемо ми вистрибнути з нього, чи ми відразу помремо? Оце ми зараз і перевіримо. Отож, ми кинули одну бомбу-липучку на дирижабль, і тепер нам потрібно взлетіти на деяку висоту для того, аби ми, в разі того, якщо ми виживемо, мали б куди долетіти. Ну, трішки ближче до води просто. Але до води летіти далеко, а цю калабаню і водою назвати важко. Так що, гадаю, можна це зробити Зараз. І ми відразу та безболісно померли. Отож, цей міф, так би мовити, спростовано. Я гадав, що ми таки зможемо вижити, що ми зможемо вистрибнути і з парашутом долетіти донизу. Але так не сталося. А вам, дорогі глядачі, спасибі за перегляд, підписуйтеся, аби не загубити жодного мого нового відео. І нагадую, спонсори показу руйнівників міфів GTA п'ять, Шпиль крапка ком крапка ю а та джі ті ей крапка ком крапка ю а. Бувайте!